Мене звати Іра, а, та я з міста Цтао, церкви Еммануїл. Можливо, хтось був, знає, <laughs> якщо там дівчинка якась бігала з фотоапаратом, то це я. Але сьогодні я хочу розказати не про себе, а про одну неймовірну дівчину з Києва, її звати Дарина, вона працює хірургом. А, мають фотографії появитись. Так, ось вона. А, вона дуже розумна, дуже талановита, і Бог їй дає мудрості не тільки як правильно, уміло робити операції, а ще як правильно спілкуватися із пацієнтами. І одного разу Бог їй дав на серце молитись за одного військового, тому що вона свідкувала йому про Бога, розповідала йому про Бога, говорила, він знає про Бога. І якось вона проходить повз палату і чує якийсь конфлікт. Заходить туди, а там, виходить, він трошки так емоційно почав говорити із медсестрою. Ну і вона втрутилась, і медсестра їй каже: скажіть йому щось. І вона підходить до нього спокійно, говорить з ним, так як є. І він каже: ну а чому вона мене обзиває різними всякими поганими словами? А у багатьох, багато медперсоналу про нього, про цього військового, склалося погане враження, тому що він після війни і після фронту дуже був емоційно виснажений. І дуже було йому важко після цього всього. І Дарина це розуміла, і вона з ним почала говорити так, як з дитиною. І вона каже йому, що, що він, якби вона зрозуміла, що йому боляче із-за того, що він ходить, він пішов на війну, щоб захищати всіх нас, українців. І вона йому сказала таку одну річ, що Льоша, а ти думав, як боляче було Ісусу? Його били, плювали, бичували, але Він терпів заради нас. Він ніс на собі наші гріхи, твій і мій. Чоловік а, мовчки слухав і не втримався, і просто розплакався. І в цей момент він каже: то що, я не пропащий? А вона каже: не пропащий той, хто визнав свої гріхи і прийняв Ісуса, сказала Дарина. І там у палаті він просто повторював молитву покаяння після цих слів, тому що він зрозумів, що все-таки йому потрібен Бог і тільки Ісус може спасти його. І знаєте, ми, я їй допомагаю зараз <laughs> збирати на портативний У З Т-апарат. Цей У З Т-апарат потрібен для того, щоб швидко обстежити будь-якого пацієнта, щоб не потрібно було чекати на якісь черги або стояти в якихось чергах в інших лікарів, а зразу на місці обстежити і побачити проблему, яку потрібно прооперувати. І хочу вас попросити, можливо, в когось є а, як сказати, а, можливість пожертвувати на цей апарат, я би дуже була вдячна. Також і Дарина би була вдячна, тому що вона дійсно служить, вона дійсно розказує про Бога там, і вона хоче дійсно далі працювати і далі бути потрібною. Знаєте, і вона є моя рідна сестра. І коли я їй сказала, що давай приїжджай сюди, бо Київ там весь час бомблять, в Києві там весь час трудно, важко. Вона сказала одне: Бог хоче, щоб я була тут. І я просто зрозуміла, що Бог робить дуже велику роботу через неї і надалі працює через неї. Дякую вам за увагу.